Юрій Мушкетик «Смерть Сократа». Це невеличке оповідання про життя Сократа в Афінах. Юрій Мушкетик пише історичні оповідання, які поглинають з першого рядка. Тут не описується все життя Сократа, а тільки той його момент, коли його вже засудили до смерті. Правитель на той час в Афінах, його звати Феоген, він приходить до Сократа, щоб вмовити його співати під свою дудку, не псувати молодь і робити так, як скаже влада. Сократ на це не погоджується, і в кінці його присуджують до смерті. Він випиває отруту, цикуту. При цьому вся молодь дуже його любила і наслідувала. Він проводив усні уроки. Якщо ми подивимося, то в Сократа не існує жодної написаної ним книги. Все, що ми про нього знаємо, написав Платон, його учень. Син Феогена також ходить і слухає Сократа, що Феогену, звісно, не подобається. Невеличкий цікавий факт, що у Феогенового сина є girlfriend, і вона з ним розстається, бо він такий весь чутливий, а їй потрібен воїн, і вона йому дарує квітку розлучення не жовтого кольору, а білого. Так що оце жовті тюльпани забуваємося, пожалуйста. Сократ відомий у всьому світі своєю філософією, яка називається маєвтика. Це філософія питань. Питаннями ми дійдемо до істини. Студенти питали Сократа щось, то він відповідав питанням на запитанням, чому ти це запитуєш, чому це питання для тебе важливе, змушував своїх студентів думати. Одна із його найвідоміших фраз – це «Scio me nihil scire» – «Я знаю, що я нічого не знаю». Unnoticed life not worth living. Непомічене життя не вартує жити. Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Він казав Феогенові, що перш ніж взяти в руки меч, треба подумати, чи треба його брати. Хоробрість не завжди мудра, а мудрість не завжди хоробра. Юрій Мушкетик «Суд над Сенекою». Це оповідання про Сенеку. Сенека – це стародавній Рим. Уже не Греція, Сократ був давня Греція, це давній Рим. Але ми дізнаємось не тільки про Сенеку, а також ми маємо сучасників автора, які вивчають стародавній Рим і вирішують самі, тому що вони вчаться на юристів, вони вирішують самі зробити суд над Сенекою, знайти всякі докази того. Сенеку, до речі, також, як і Сократа, засудили до страти, що він там щось не так зробив, він порізав собі вени. Мушкетик також радянський письменник, і ми це бачимо в цьому оповіданні, і не тільки. Хвилиночка, цікавиночка. Луцій Анней Сенека. Філософ-стоїк, державний діяч. Він виховав такого тирана Нерона, який потім став тираном і засудив Сенеку до страти. Тут трошки згадаємо історію, яку ми вчили в шостому класі. Давай я не тут згадаю. Що нам Сенека каже в цій книжечці? Найбільше лихо нам приносить те, що ми живемо не так, як того вимагає розум, а так, як живуть інші. Ти раб людей, раб речей, раб життя. Що ми дізнаємось такого цікавого про Рим? Сама книжка, вона у формі листів. Ці всі учні і вчитель також вони пишуть листи самому Сенеці, його другові. Найвідоміша книжка Сенеки – це листи до Луцілія. І от вони, наші люди, пишуть і Сенекі, і Сенеці, Луцилію, а ці відповідають нашим друзям.
І їх жінкам. Що їли в стародавньому Римі? Омари зі спаржею, м'ясо дикого кабана, гусяча печінка, білий хліб, фесалійські вина. Фесалія – це район в Греції. Такі римляни заграбастали Грецію і п'ють їхні вина. Агора – це місце народного зібрання, а також саме зібрання людей, які можуть засудити когось. Гетера – давньогрецька повія. Або, як зараз краще казати по коректному, educated female companion. Користувалися клепсидрою. Це водяний годинник. Не пісочний, годинник з води. Нашим юним юристам потрібно доказати, що Сенека таки був винний. Вони вирішили брати цю лінію, порівнюють те, які вірші він писав, і що в нас вірші красивіші, і цитують вірш Максима Рильського «Яблука доспіли, яблука червоні. Ми з тобою йдемо стежкою в саду. Ти мене, кохана, проведеш до поля. Я піду і, може, більше не прийду». Далі найцікавіший момент оповідання – це коли жінки починають переписуватись. Давньоримська жінка із сучасною радянською жінкою. Давньоримська розказує, що вони носять столи. Це така накидка туніка, яку носили в стародавньому Римі. А радянській жінці не вистачає дубльонки. І вона каже, що якщо в тебе буде моментик, пожалуйста, мені її пришли. Давньоримська жінка каже, дубльонки в нас носять тільки варвари, я не знаю, що то де достать. Давньоримська жінка питається в нашої, чи ви мажетесь корицею, тому що в давньому Римі корицю використовували в дорогих парфумах і в ваннах, і в своїй особистій гігієні, щоб пахнуть. Атріум, до речі, в англійській мові таке слово є, яке значить прихожа, пішло також з давнього Риму. Це значило ця передня кімната, в якій приймали гостей, і в ньому було вікно у стелі, щоб було все видно. Юрій Мушкетик «Жовтий цвіт кульбаби». Це оповідання, повість про Миколу Гоголя Яновського, Нестора Кукольника. Так от, ну, по-перше, ви знаєте, хто такий Нестор Кукольник? Було відкриття для мене. І що в Гоголя було прізвище Яновський. Жили-були Нестор Кукольник і Микола Гоголь і вчились у Ніжинській гімназії. Ніжин, Україна. Я б сказала, з тих невеличких 5 чи 6 оповідань Юрія Мушкетика, які я прочитала, це одне з найкращих. В цьому оповіданні є все. Все настільки послідовне, логічне, настільки передбачуване, наскільки ти цього хочеш, і також оригінальне, що ти не можеш відірватися, як його читаєш. Ну, по-перше, ми маємо студентський юнацький максималізм, коли вони сидять в своєму селі і мріють про те велике місто, де вони будуть на вершині, де вони стануть такими зірками, такими зірками, що про них заговорить весь світ. Оцей блиск в очах, надія, ось вона в них є. Тут ми дізнаємося про характер Миколи Гоголя. Звісно, весь час розказується про його довгий некрасивий ніс, що його дівчата за то не люблять, але те, що він любить перевтілюватися і любить більш драматургію, любить грати ролі різних людей. Він йде на базар і свариться з бабулькою, яка йому кричить таку лайку. І от як ви думаєте, що це вона йому бажає? Щоб ти маку обпився, щоб тобі рота гузкою звело. Його друзі вважали потурмакою, безхарактерною, слабкою людиною. Він водив компанію з Нестором Кукольником. На той час Нестор Кукольник уже був зіркою. Він написав Торквато Тасо і такий весь собі поет-припоет.
В його тіні Гоголь трішки страждав. Він хотів також стати поетом. От вони обоє приїжджають в Петербург. Тут ми бачимо, трошки надії розбилися, вони встроїлися якимись працювати титульними радниками, які якісь мізерні гроші заробляли, бідували, були горопахами. Оцей момент усвідомлення, що твої мрії трошки не так збулися, як ти хотів, а ти ще й не в своїй країні. Але так непогано жили. Наприклад, от Микола Гоголь, от він приїхав в іншу країну, в столицю, встроївся на роботу, тут таки мечтає бути поетом, і він приїхав із слугою, який йому готовив їсти, прибирав. Там ще була якась епідемія, і він на той час виїхав з міста, як заробити гроші поету-початківцю, стати гувернантом для якогось багатенького тінейджера. От він їде в те царське село, а хто в царському селові живе? Живе Пушкін, москальський поет. Тут ми бачимо інакшу тему, коли зустрічаються два поета, дві творчі людини, і вони не чмирять одне одного, а вони надихаються одним. Вони разом ідуть до того, про що писати поезію. В них такі поетичні тусовочки, на яких, звісно, Гоголь бачив всяких дівчат, хлопців, придворних людей, слухає про все, про що розмовляють. Такі собі старовинні книжкові клуби, але кожен обговорює те, що він сам написав. Звісно, Гоголь там писав щось перше, те, що він спалив, і йому воно не сподобалося, воно не пішло. І також це ж час цих літературних критиків, які зачмирять твій твір, тому що імператор сказав, що це не годиться. І в цей час в Санкт-Петербург приїжджає Нестор Кукольник. Вони тут постійно їх називають однокашниками. Не земляками, не однокурсниками, не однокласниками. Так. Нестор Кукольник – звізда, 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 з прям такою великою зірковою болячкою. І він робить свій прийом, як до нього може прийти і з ним потусуватися. Наші друзі Гоголь, ну, Гоголь там був не сам, він був з його ще там дружбанами. Вони до нього прийшли в гості, і такі вони всі такі бідненькі, такі ще незнамениті, заходять в такі хороми цього Нестора, так ото збоку, щоб не замазати ковйор. Він до них виходить, десь там в прихожій їх пригощає якимись канапками та напоями. Так, словом, перемовились, ага, ну вітаємо з твоїм цим, і ідуть. І тут історія перемінюється до Нестора як головного героя. Те, що наші ребята уходять, Нестор вертається до своїх псевдодрузів, і його питають, хто то був, він сказав, це були прохачі. І він робить такий собі клоунський прийом, де він грає на піаніно, питає, про що писати, перед ним там на коліна всі падають, дають та пожалуйста, та нікуди не уходь, та давай пиши свої вірші, ти ж звізда. Поклоняються йому, і він робить якусь там сценку, що в нього там щось рука болить, чи щось якийсь приступ, щоб видворить тих усіх псевдодрузів. І показують такий <clears throat> занепад зірки на прикладі цього Нестора, те, що він потім починає разом на квартирі жити з цими псевдодрузями, вони разом бухають, Щось там він пише, він дуже сильно пише в угоду імператору. Те, що о, яка імперія, яка держава така велика. Про своїх земляків відзивається дуже погано, особливо про Тараса Шевченка, який тоді такий up and coming український поет стає. І тут в один момент Гоголь пише «Вечори на хуторі біля Диканьки», потім ще щось пише, ще щось пише і стає насправді знаменитим. А Нестора Кукольника всі забувають. Він виїжджає там в якесь село, його п'єси не ставляють, його всі забувають. І закінчується оповідання тим, що він такий весь старенький, ніхто його не пам'ятає, сидить і він не може знайти, кому написати листа. Юрій Мушкетик «Селена». Невеличке оповідання про давньогрецького філософа Платона, який приїхав в Сиракузи, це місто в Сицилії, щоб перевиховати тирана Діонісія. Платон їде в Сиракузи, сповнений надії, що він перевиховає тирана і наставить його на путь істини. Тиран загарбав багато земель, і в його королівстві панує вседозволеність, те, що це класно переїдати, мати багато жінок. Сам тиран, він боїться, що його уб'ють настільки, що він не дозволяє цирульнику себе голити, і він палить собі бороду. Це погана затія, з цього нічого не виходить. Платон на той час уже знаменитість, його знають як філософа і всі люблять. Тобто просто якби від нього спекатись у Діонісія також не вийде. Але він не приймає його ідеї, так як його Платон вчить скромності і тому, що треба себе обмежувати в таких земних насолодах. Платонічне кохання, звідки ж воно? Платонічне, не тілесне. Одна з його цитат – це «Любов пізнається у красі», він любить все красиве, споглядати. Також його найвідоміші цитати «Початок половина справи», «Тіло в'язниця душі», «Ціна, яку добрі люди платять за байдужість до політики, це влада поганих людей». І на тому моменті, коли Діонісій вже бачить, що багато з його придворних не підгігікують із жартів Діонісія, а прислухаються більш до розумних думок Платона, то він його вирішує вигнати. Але оповідання називається «Селена», тому що в перший вечір, ну, він же приїхав, йому здали хатинку, і він в ній живе. Що він помітив навколо, що у всіх будинках сиракузів були кругом фрески, мозаїки, картини на стінах з сценами задоволення. Або хтось там з купою жінок, або хтось щось бухає і переїдає. І тут в його цей будиночок приходить Селена. Її нам описують таку, як начебто реальну жінку, дуже розумну, яка підтримує його діалоги, але в той же час як неземну, тому що що таке Селена? Селена – це в давньогрецькій міфології богиня місяця. Платон спостерігає таку сцену, прийшли подивитися, як б'ються дві людини, і за винагороду ставляють кінь, мішок з дукатами і жінка. Жінка то була не Селена, то була і сестра. Ось така винагорода.
І той, що виграв, він схвачує мішок з дукатами, але потім він дуже розгніваний, тому що дві пачки грошей зверху лежать, а під низом там все каміння. Тобто імператор зробив таку забаву, щоб побавити себе, людей, а те, що він буде чесний в винагороді, це ніде не було написано. Селена признається Платону, що да, і це Діонісій прислав її для розваг Платону, а він щось не ведеться. І от на ранок вона йому каже, що все, будеш тікати, бо якщо ти не втечеш, то тебе прийдуть убивати. Отам сядеш на той корабель, але ну якби там все схвачено, той самий Діонісій прийшов до того самого корабля і каже, ну десь якби це такий знаменитий філософ, прикокнуть його не вдасться, то ти його десь продай в рабство. Окей, каже, продам його в рабство. Перевіз його на якийсь там острів, поставив на базарі і продає. А йому заборонили і своє ім'я називати, і взагалі балакати до покупців. А один покупець йшов повз нього, і він його впізнав, тому що він був його учнем і був доволі таким багатим чоловіком. І він забалакав до нього його цитатою, і Платон відповів, і цей учень його ж і викупив з цього рабства. І Платон сам згадує цю придебенцію, що ніколи знову. Юрій Мушкетик «Літній птах на зимовому березі». Це оповідання про давньоримського поета Овідія. Так, що трапилось? Овідій – це давньоримський поет, який жив в часи Октавіана Августа. Він писав про кохання. Поет пише про любов. Він надихає людей любити, одружуватись і сидіти вдома. А Октавіану Августу на що то таке? Йому треба військо завойовувати, битися, служити армії, служити державі. Він його заслав на територію сучасної Румунії, місто Томи. Овідій страждає, йому не подобається жити з гетами. Постійно він описує, що на їхню фортецю хтось нападає, вони відбиваються, що всі розуміють, що він, в принципі, поет такий нездатний в ділах воєнних. Він навіть один раз намагається іти разом з військом, з ними потиняться. Намагаючись його захистити, помирають воїни, і вони всі такі ходять по болоту. Важкий похід, багато хто помирає, і він більш не ходить в такі походи. Продовжує своє життя, навіть приїжджає корабель із Римської імперії, і він тим кораблем і пише і листи, пише і вірші, щоб про них знали і щоб вони друкувались. Описують життя стародавнього античного іммігранта, те, що він спочатку дуже хоче додому, тому що вдома було все, була жінка, діти, внуки, будинок, мармурові статуї, басейни, бані. І тут такий варварський світ, де все жирне, їжа не така, яку він звик, всі на нього так дивляться, мови він не знає, в них є свої поети, від яких вони фанатіють. Але плине час, і він все отримує менше і менше листів з дому, він не бачить, що за ним хтось сумував, чи імператор там його десь простить. Також в цьому містечку, де він живе, є інший іммігрант з Греції, і він радить Овідію трошки якби дивись, де ти живеш, і будь радій тому, там, де ти є. Будь корисною часткою цього суспільства, де ти вже є. І подивися на свою ту Римську імперію, яку ти описуєш, що ну якби це не окей, будь загарбником і будь такою диктаторською державою. Він Звикається зі своїм життям, і якби там так в старенькому віці вже він там помирає. Також нам дають приклад життя Октавіана Августа, що він такий пихатий правитель, який не хоче прощати Овідія до самої смерті, він його не впускає в державу, і він як затуманений успіхом, те, що він там вбиває багато людей, здирає великі податки і все робить тільки для держави, тільки все для держави він робить, і ні на часточку він не поступається. Юрій Мушкетик також був би не Юрій Мушкетик, якби не порівняв щось із радянським часом. Він нам також дає такого безіменного поета, який знаходиться в концтаборах Сибіру. Його туди засилають, ну, кого, як, за що, за ніщо, як завжди в Радянському Союзі кудись засилають за ніщо. І він там працює, працює дуже тяжко, там люди помирають від морозу. Він тиняється по різних місцях, намагається втекти, а його, ну і описують цей процес знущання і допиту над ним. Це те, що такі невігласи сидять, його допитують, та що таке Овідій. А чому ми балакаємо за цього поета? Це тому, що він перекладав вірші Овідія. І ці невігласи-допитувачі, щоб з нього познущатись, вони треба вишукати, що ж це таке протирадянське. Це значить, ти перекладаєш вірші Овідія, бо ти порівнюєш, що це Римська імперія, це така, як Радянський Союз, і ти, значить, проти влади. Ти вважаєш, що це ти теж тут такий засланий, весь нещасний, а імперія тебе сюди заслала. І цей поет в кінці також помирає від морозу. Тобто хеппі-енда немає. Таке сумненьке оповідання.